Ти тут ніхто». Голос головного лікаря, крижаний і сповнений зневаги, вдарив немов батіг. Навколо запанувала мертва тиша. Медсестри, санітарки, навіть випадкові пацієнти в коридорі усі завмерли, боячись поворухнутися. Навпроти Марії стояв він, головний лікар, з обличчям налитим багряною фарбою і стиснутими до білого кулаками. Ще мить тому він зробив немислиме. Його долоня опекла її щоку. Марія повільно приклала руку до палаючої шкіри, відчуваючи не стільки біль, скільки пекуче приниження. «За що?» Її голос зрадницьки здригнувся. Головний лікар зловісно усміхнувся. «За те, що сунеш ніс не у свої справи», – просичав він крізь зуби. «Ти просто санітарка, твоє місце біля швабри, а не в моєму кабінеті. І вже точно не тобі давати мені вказівки». Йому не були потрібні її пояснення. Він уже все вирішив. «Охорона!» – гаркнув він. «Викиньте її геть!» Двоє охоронців у приймальному відділенні переглянулися. Їхня нерішучість була майже відчутною. Один з них зробив крок уперед. «Марія Андріївно!» Але вона не зрушила з місця. Вона не збиралася йти тихо, підібгавши хвіст. 20 років. Вона віддала цій лікарні 20 років свого життя. Прийшла сюди ще зовсім дівчиною, коли син щойно пішов у перший клас. Працювала, не знаючи ні дня, ні ночі. Не лікар, не медсестра, проста санітарка. Але для пацієнтів вона була не просто санітаркою, а анголом. Марія Андріївна, яка завжди допоможе, підтримає, принесе склянку води, навіть якщо це не входило до її обов'язків. Вона підміняла виснажених медсестер, стежила за бездоганною чистотою і за всі ці роки не чула на свою адресу жодного лихого слова, окрім як від нього. Головний лікар, жорстокий і владний, вважав лікарню своєю вотчиною, а персонал – безсловесними рабами. Його боялися, але мовчали. Піти проти нього означало втратити роботу, а в їхньому невеликому містечку це було рівносильне вироку. Тому й терпіли. Але сьогодні вона не змогла. Не після того, що побачила зранку у терапії. Вона міняла постільну білизну, коли з ординаторської долинули крики. Це була Аліна, молоденька медсестра, яка ще не знала головного правила – не перечити начальству. «Я не можу!» – її голос зривався від страху. «У пацієнта важкі ускладнення, йому терміново потрібні додаткові аналізи». «Не мої проблеми», – прогримів відповідь головлікаря. «У родичів немає грошей, отже й аналізів не буде». Марія завмерла біля дверей. Йшлося про безпорадного дідуся з сьомої палати, самотнього, без сім'ї, без копійки. Головлікар просто вирішив списати його, не витрачаючи ресурсів на безперспективного пацієнта.
«Але якщо не зробити діагностику, він може померти», – у відчаї вигукнула Аліна. «Значить, помре», – злобно кинув він. «Списаний матеріал». Усередині Марії все похололо. Як можна так просто вирішувати, кому жити, а кому ні? Вона не витримала. Розчахнула двері і ступила всередину. «Ви не маєте права!» Її голос пролунав чітко і твердо. Головлікар повільно обернувся, його очі звузилися. «А це ще хто в нас тут найрозумніший? Ви лікар!» Марія зробила крок уперед. «Ваш обов'язок – лікувати людей, а не сортувати їх за товщиною гаманця». І тоді він вдарив. Її не просто звільнили, її викинули немов винну дівчинку під мовчазні погляди колег. Охоронці, які завжди віталися з нею з повагою, тепер сором'язливо відводили очі. «Пробачте, Марія Андріївно», – тихо прошепотів один з них біля дверей. Вона не відповіла. На ганку завмерли колеги, медсестри, санітарки, в їхніх очах відбивалося і біль, і сором, і безсильний страх. Усі знали, що вона права, але ніхто не наважився її захистити. Марія мовчки ступила у пронизливий осінній день, але знала, це ще не кінець. Її розбудив різкий дзвінок. Телефон вібрував на тумбочці, розриваючи тишу. Незнайомий номер. «Алло, Марія Андріївно!» Глибокий чоловічий голос прозвучав упевнено і владно. «Так», – обережно відповіла вона. «Завтра вранці будьте в лікарні, мені потрібно з вами зустрітися». В неї похололо всередині. «Вибачте, а хто це?» Після паузи голос відповів. «Побачите». І в трубці залунали короткі гудки. Безсонна ніч не зламала її. Коли перші промені сонця торкнулися вікон, Марія вже була на ногах. Вона не знала, що її чекає, але вирішила твердо, вона не дозволить витерти об себе ноги. Містечко прокидалося під акомпанемент осіннього вітру, що гнав асфальтом опале листя. Будівля центральної лікарні, ще вчора рідна, сьогодні зустрічала її холодною відчуженістю. На ганку курили медсестри. Помітивши Марію, вони замовкли і відвели очі. Вона увійшла в хол і одразу відчула щось не так. У повітрі висіло липке напруження. Персонал перешепочувався в кутах, кидаючи нервові погляди в бік ординаторської. Головлікар уже був там. «Марія Андріївно!» Вона озирнулася. Навстріч ішов високий чоловік в дорогому пальто. Його холодний, уважний погляд, здавалося, бачив її наскрізь. «Це ви мені вчора телефонували?» Він кивнув. «Пройдемо». Чоловік без стуку відчинив двері і жестом запросив її. Марія увійшла і завмерла. За столом сидів головлікар. Вчорашньої пихи як не було. Він виглядав блідим і змореним, хоча намагався зберігати спокій. «Поясніться», – рівним тоном звернувся незнайомець до нього.
«Сергію Миколаєвичу, це просто непорозуміння», – пробурмотів він. Марія похолола. Сергій Миколаєвич – власник лікарні. «Непорозуміння?» – холодно усміхнувся він. «Непорозуміння – це коли ви на очах у всього персоналу б'єте по обличчю жінці, яка працювала тут 20 років». Головлікар втиснувся в крісло. «Це не те, що ви думаєте, правда?» «А я думаю, саме те», – власник повільно поклав руки на стіл. «Чому вчора ввечері на мою пошту прийшов анонімний лист із скаргою на вашу роботу?» Марія здригнулася. Хтось таки не побоявся. «Брехня, накліп», – вибухнув головлікар. «Дозвольте нагадати». Сергій Миколайович дістав аркуш і зачитав рівним безжальним голосом. «Систематичне нехтування обов'язками, відмова в допомозі з фінансових мотивів, приниження персоналу, застосування фізичного насильства». Кожне слово било головлікаря. Він намагався щось белькотіти на своє виправдання, але це було марно. «Та ви знаєте, скільки років я віддав цій лікарні?» – прохрипів він. «Саме тому вам давно на спочинок», – спокійно відповів власник. Головлікар зблід. Ви мене звільняєте?»
Звільняють за власним бажанням, крижаним тоном відповів Сергій Миколайович. А вас я виганяю. Ваше місце займе той, для кого клятва Гіппократа не порожній звук. І хто ж? Чоловік перевів погляд на Марію. Я думаю, Марія Андріївна. У кімнаті повисла тиша. Марія розгублено дивилася то на одного, то на іншого, не вірячи почутому. «Перепрошую, що?» – видихнула вона. Власник лікарні дивився на неї спокійно, з якоюсь батьківською теплотою. «У вас є досвід, повага персоналу і, найголовніше, совість». Вона розгублено похитала головою. «Але я всього лише санітарка». «Були. А тепер ви завідувачка відділення». Марині перехопило подих. Вона не знала, що сказати. Директор лікарні до цього моменту, блідий, почервонів від люті. «Це смішно», – прошипів він. «Вона не лікар, вона ніхто». Власник клініки повільно, майже ліниво повернувся до нього. Погляд його став крижаним. «А тепер вийдіть». Директор стиснув кулаки так, що зблідли кісточки, але не вимовив ані слова. Він програв. І він це знав. Коли за ним зачинилися двері, тиша в кабінеті стала ще густішою. Марині здавалося, що все це злий сон. «Навіщо? Навіщо ви це робите?» – нарешті спитала вона. Власник клініки м'яко усміхнувся. «Ви мене не пам'ятаєте, Марино Іванівно?» Вона вдивилася в його обличчя, у знайомі риси, і раптом її серце завмерло. Ви
Він кивнув, і спазм стиснув їй горло. Вона пам'ятала. Звичайно, пам'ятала. Той самий хлопчик з переляканими, повними сліз очима, який годинами сидів біля ліжка своєї вмираючої матері. Вона доглядала за ним, приносила чай і втішала, як могла. А тепер він стояв перед нею, власник цієї клініки, і простягав руку допомоги. «Отже, тепер моя черга вас захистити», – тихо сказав він. І вперше за довгі муки Марина повірила, що справедливість все-таки існує. Але чи могла вона прийняти це? Прийняти так просто? Вона підняла на нього очі, повні сумнівів. «Ви справді думаєте, що я впораюся?» Він знову усміхнувся. Тією самою обнадійливою усмішкою, наче заздалегідь знав її запитання. «Я знаю, що впораєтесь». У голові Марині роїлися питання. Чому саме вона, проста санітарка, а не хтось із лікарів? Чому цей могутній чоловік вирішив захистити саме її? Вона похитала головою. «Мені потрібен час, щоб подумати». «Звичайно», – кивнув він. «Але вирішувати краще швидко». Вона не стала питати, що він має на увазі. Вона і так знала. Директор не збирався йти тихо. У коридорі вже вирувала буря. Позбувшись влади, колишній начальник більше не стримував себе. «Зрадники! Ви всі зрадники!» Його голос зірвався на вереск. Медсестри налякано відсахувались, намагаючись не потрапити йому під руку. Він хапав лікарів за рукави, вимагаючи підтримки, але ті лише відводили погляди. «Я 20 років керував цим місцем!» Його обличчя налилося кров'ю. «Думаєте, без мене ви тут протримаєтесь?» Охоронець, нервово переминаючись із ноги на ногу, тихо мовив. «Андрій Миколайович сказав, що вам потрібно залишити лікарню». «Андрій Миколайович», – передразнив директор. «Думаєте, я його боюся?» Але він боявся. Марина бачила це в його очах. Це був страх людини, яка втратила все. І разом зі страхом сліпа злість. Він різко розвернувся до неї. «Це ти все влаштувала?» Вона не злякалась, лише спокійно подивилася йому в очі. «Я лише сказала правду». «Правда? Та кому потрібна твоя правда?» Марина не відповіла. Просто розвернулася і пішла геть. Він більше нічого не вирішував. Коли вона вийшла у коридор, персонал дивився на неї інакше. У їхніх очах було не співчуття, а повага. Хтось мовчки кивнув їй, хтось винувато опустив голову, немов вибачаючись за своє довге мовчання. Легкий дотик до ліктя змусив її обернутися. Перед нею стояла Христина, та сама медсестра, через яку все почалось. Дівчина тремтіла, але в її очах горіла рішучість. «Пробачте, що я тоді не сказала нічого», – прошепотіла вона. Марина лише похитала головою.
Тепер ти знаєш, як має бути. Якщо ви залишитесь, із вами буде безпечніше, з надією сказала Христина. Марина мовчала, але відчувала, як на плечі лягає ця відповідальність. Якщо вона піде, все повернеться на круги своя. Але чи готова вона залишитися? Увесь день вона провела в тяжких роздумах. Ввечері, стоячи біля вікна свого відділення, вона почула тихий голос за спиною. Складно наважитися. Вона обернулася. Андрій Миколайович стояв біля вікна, дивлячись на вечірнє місто. «Я не хочу зробити помилку», – чесно зізналася вона. Чоловік усміхнувся. «Помилку? Хіба ви її ще не зробили?» Марина напружилася. «Що ви маєте на увазі?» Він повернувся до неї, його погляд став серйозним. «Ви вже прийняли рішення, Марино Іванівно. Просто боїтеся зізнатися в цьому самій собі». Вона опустила плечі. Він мав рацію. У глибині душі вона знала, що залишиться, просто не могла повірити, що її життя так круто змінилося. «Чому ви вибрали мене?» – тихо спитала вона. Він повільно усміхнувся. «Я вам уже казав, колись ви врятували мене, тепер моя черга». Марина кивнула і вперше за довгі роки відчула, що більше не сама. З відходом директора лікарня ніби зітхнула вільніше. Він пішов без гучних сцен, наостанок кинувши щось про те, як усі ще пошкодують. Але його вже ніхто не слухав. Лікарі та медсестри переглядалися, немов не вірячи своєму щастю. «Невже ми нарешті зможемо працювати нормально?» – чулося звідусіль. Наступного ранку, коли Марина прийшла у відділення, її вже чекали. Медсестри, санітарки, навіть молоді ординатори – усі дивилися на неї. Хтось із насторогою, хтось із несміливою надією. Вона глибоко вдихнула. Вона не звикла бути в центрі уваги, але зараз не мала права підвести цих людей. «Доброго ранку!» Її голос пролунав твердо й упевнено. Усі завмерли. «Від сьогодні ми працюємо по-новому». Коридором пронісся шепіт. Це означає... Вона підняла руку, закликаючи до тиші. Що кожен пацієнт отримуватиме необхідне лікування, і ніхто більше не почує, що він негідний допомоги. А що з фінансуванням? Обережно спитав хтось із лікарів. Цим займеться адміністрація, пролунав за її спиною знайомий голос. У дверях тепер уже колишнього кабінету директора стояв Андрій Миколайович. Усі медичні витрати буде переглянуто. Вам більше не доведеться боротися за те, що людям належить по праву. У коридорі запанувала тиша, а тоді хтось несміливо заплескав. Його одразу підтримали інші. Оплески ставали дедалі голоснішими. Марина завмерла, відчуваючи, як до горла підступає клубок.
Це була не її особиста перемога. Це була перемога всіх, хто втомився мовчати. Ввечері, коли лікарня стихла, у двері її нового кабінету тихо постукали. «Можна?» У щілину просунулася голова Христини. «Звичайно, заходь». Медсестра нервово теребила край халата. Я просто хотіла сказати дякую». «За що?» «За те, що не злякалися, і за те, що у нас тепер є шанс». Марина тепло усміхнулася. «Ми всі разом впоралися». Христина кивнула і вперше за довгі роки відчула, що більше не сама. В лікарні починалося нове життя. Може, не відразу, але зміни вже розпочалися. Медперсонал більше не боявся говорити правду, а пацієнти відчували турботу. Вона стала тим, ким ніколи не мріяла бути – людиною, за якою йдуть. Вона не зрадила себе, не промовчала, коли це було важливо. І тепер точно знала, що це було того варте. Адже іноді одне чесне слово, сказане вчасно, здатне повернути у світ справедливості.